Вчора отримано обвинувальний акт з метою повного всебічного об'єктивного неупередженого розгляду справи для формування правової позиції з урахуванням зміненого обвинувачення. Прошу суд відкласти розгляд та надати можливість для підготовки представництва інтересів потерпілого. Також до суду надійшов обвинувальний акт зі зміненим обвинуваченням в даному кримінальному провадженні. За підписом прокурора Арсені. Так, суд з'ясовує, чи отримали всі учасники копію обвинувального акту. Гамлет Аватікович, ви отримали копію обвинувального акту зміненого?
Так, ваша честь.
Так, зрозуміло. Оксана Юрівна, вам відомо про змінене обвинувачення?
Так, шановний суд, відомо.
Зрозуміло. Так, ну, скажіть, будь ласка, прокурор, в чому саме полягають зміни, чи впливають вони на тяжкість пред'явленого обвинувачення?
Шановний суд, вказані зміни не впливають жодним чином на частину статті, яка інкримінується обвинуваченому. Вона лише додатково кваліфікуючу ознаку отримала обвинувачення саме повторність, оскільки події безпосередньо кримінального провадження за останніми цифрами 10 43 відбуваються пізніше події кримінального провадження за останніми цифрами 0337, то мають ідентичні ознаки, тому містяться ознаки повторності в зв'язку з тим, що особа притягнеться до тривав процес притягнення особи до кримінальної відповідальності саме за цей злочин, лише ознака повторності додається вказаному обвинувальному акті. Жодним чином обвинувальний акт в іншій частині не змінюється, лише була додатково додана кваліфікуюча ознака повторності.
В кваліфікації чи в фактичних обставинах? Ну, я от бачу, що тут...
І в фактичних обставинах, і в кваліфікації, то однак частина незмінна залишається статті.
Зрозуміло. Так, суд роз'яснює обвинуваченому, що ви будете захищатись в судовому засіданні від нового обвинувачення, а саме в зміненій редакції, яке надано прокурором, ну, як коротко пояснено, з зазначенням про повторне вчинення.
Згідно частини 4 статті 338 суд зобов'язаний відкласти в даному випадку слухання даного кримінального провадження, надати можливість підготуватися до захисту саме проти такої редакції пред'явленого обвинувачення. Ну, по закону цей строк складає не менше ніж 7 днів. Обвинувачений захисник, скільки саме часу вам необхідно в межах такого строку для того, щоб бути готовими захищатись? Дивіться.
Ваша честь, 10 днів, враховуючи.
Дивіться, ну, давайте виходити з фактичної ситуації, з урахуванням вже обставин, які склались. Ну, найближча дата, на яку може призначено бути, це 22 січня, 16 година. Ну, з урахуванням, що в нас всі з власних технічних засобів виходять, ну, можемо десь півтори годинки, не більше 2 годин попрацювати в цей день саме. Тобто розпочати в нас стадія судових дебатів. Чи є такий час для вас прийнятний? Він якраз знаходиться в межах того строку, про який ви зазначали.
Так, ваша честь.
Зрозуміло. З боку сторони обвинувачення немає заперечень проти такої дати?
А який час, ваша честь, ви ще раз можливо уточнити?
Час 16 година. До приблизно не довше, ніж до 18. У нас, мені здається, завис прокурор. Будь ласка, чи потрібно? Так, будь ласка, прокурор, з вами трошки зв'язок згубився.
Так, 16 година 22 січня влаштовує, ваша честь.
Добре, зрозуміло. Тоді давайте ще про всяк випадок ще визначимо дату. І 25-го на 8:30 до 10-ї приблизно. А там далі вже подивимося, ну, зважаючи на обсяг.
Нема заперечень? Поки що визначимо ці дві дати, там по 1,5-2 години максимум.
Ні, нема.
І далі будемо дивитись в залежності від обсягу, як ми будемо просуватись далі. Добре?
Добре.
Так.
Добре. Тоді <clears throat> судом задоволено клопотання представника потерпілого. Судове засідання сьогодні відкладається. Також в межах, передбачених частиною 4 статті 338, обвинуваченому та захиснику надається строк з метою підготовки до захисту від зміненого обвинувачення. Судове засідання оголошено.